Військово-промисловий комплекс України продовжує дивувати світ новітніми технологіями. Цього разу українські інженери представили революційну розробку – ручний протитанковий гранатомет нового покоління, здатний ефективно уражати бронетехніку противника на відстані до трьох кілометрів. Це справжній прорив у сфері легкої протитанкової зброї, який уже встиг привернути увагу як військових експертів, так і партнерів з країн НАТО. Новинка отримала умовну назву «Грім-три». За словами розробників, її основною перевагою є не лише рекордна для ручних систем дальність пострілу, а й надзвичайна точність ураження цілі. Система оснащена лазерним далекоміром, сучасним тепловізором та автоматичною системою наведення, що дозволяє стрільцеві уражати навіть рухомі цілі за будь-якої погоди. Виріб виготовлений із сучасних композитних матеріалів, що робить його на третину легшим за аналоги. Загальна маса комплексу – близько восьми кілограмів. Це дає змогу солдатам швидко змінювати позицію, не втрачаючи мобільності. «Грім-три» здатен пробивати динамічний захист сучасних танків, зокрема російських моделей типу Т дев'яносто, що раніше вважалися практично невразливими для піхотної зброї. У ході випробувань новий Ер Пе Ге успішно знищив кілька цілей на дистанції понад дві з половиною тисячі метрів. Одну з броньованих мішеней вдалося вразити з відстані трохи більше трьох тисяч метрів. Цей показник уже називають рекордним для засобів цього класу. Конструктори зазначають, що у «Грім-три» закладено величезний потенціал для модернізації. У майбутньому планується додати функцію дистанційного керування, що дозволить застосовувати гранатомет із захищених позицій, а також інтеграцію з безпілотними системами спостереження. Українські військові вже проводять перші навчання з використанням нової зброї, а Міноборони планує розпочати серійне виробництво у другій половині поточного року. Очікується, що перші сотні одиниць потраплять до передових підрозділів Збройних сил вже до кінця осені. Таким чином, Україна вкотре демонструє, що здатна створювати високотехнологічну зброю світового рівня, яка не тільки відповідає сучасним вимогам війни, а й формує нові стандарти ефективності на полі бою.